Друзі, привіт! З вами Tallina. Сьогодні я продовжу розказувати про свій досвід роботи покоївкою. Почну з кількох історій, а потім розкажу про постільну білизну і про те, як заповнюється карета. Карета – це не те, що ви подумали про Сіндерела, як же вона, Сіндерела <laughs> українською, про Золушку, про Попелюшку. От, це не воно. Карета – це та байда, куди покоївки повинні складати всі-всі-всі речі, які можуть знадобитися раптом в якійсь кімнаті, яку вони прибирають. Так, давайте спочатку з цікавих історій. У мене була колега, яка, скажімо так, не дуже заморочувалась з приводу чистоти. Вона могла покласти... Зараз воно проїде, я думаю, вам чути, да? Вона могла покласти рушники і постільну білизну на підлогу перед тим, як завантажити її в карету. Все ж таки, давайте розкажу зараз, що таке карета. Карета – це така штука, куди покоївки повинні скласти всі-всі-всі речі, які можуть знадобитися в будь-якому номері, в будь-який момент. Туди іде і постільна білизна, і рушники для ніг, для обличчя, великі рушники, для рук рушники, всі мильно-рильні засоби, тобто шампуні, кондиціонери, гелі для душу, тверді мила, так само і олівці, блокноти, от все-все-все, що ви бачите в номері, все, що є змінне, все це повинно лежати в одній такій тілешці. У неї є кілька рівнів. У нас були нижній рівень – це рушники великі ми складали, середній рівень – там були підковдри, простирадла для односпальних ліжок, для двоспальних. Зверху були напірники, маленькі рушнички, такі що для обличчя. І тапочки так само туди ззаду клалися. Туди ж ставиться вода, десь 6-8 бутилок можна ставити на один раз, тому що це дуже складно потім її штовхати. Вона реально, ця карета, виходить кілограм під 100, мені здається. І дуже добре можна накачати ноги і зад, коли йдеш і штовхаєш її поверхом. Це так, з плюсів. Так само з однієї сторони карети висить спеціальний мішок, куди ми скидаємо сміття. Я кажу в теперішньому часі, тому що я розказую про свій досвід, і вам було б, мабуть, цікавіше чути це не в колишньому, не в минулому часі. Але для тих, хто дивиться це відео вперше і досі вважає, що я працюю покоївкою, то я вже майже рік там не працюю. Скоро буде майже рік, як я там не працюю. І я це розказую майже під кожним коментарем, що ні, друзі, 10-й місяць, як я не працюю покоївкою. Я розказую про свій досвід. Фух.
Слава Богу, я вже там більше не працюю. І мені слава, бо я знайшла нову роботу. Ви здивовані, що я не воцерковлена? Я поважаю кожну віру, але дозвольте мені вірити в те, що я вважаю за потрібне. З іншої сторони карети висить інший мішок, де ми складаємо засоби, такі як рушники, рушники вологі, не брудні простирадла, от все те, що зміни з номеру виносяться, все те, що є або постільною білизною, або відноситься до ванної кімнати, і потім передається на прання, все це ми кладемо в спеціальний мішок з іншої сторони, який прикріплений до цієї карети. Тому можете уявити, яка там вага. Портьє забирають, ну, вони повинні забирати регулярно брудну білизну, вони складають в спеціальні кошики такі металеві, везуть на нульовий поверх, там вивантажують в прання, а прання вже забирає компанія спеціальна, яка займається цим професійно. Вони знаходяться неподалік від залізничної станції Берну. Я не буду казати назву, тому що це не реклама і тому що вони мене не просили, тому я не знаю, може вони хочуть приватність. Але це велика контора, вони займаються тим, що поставляють білизну і потім перуть цю білизну у кількох готелях. Я коли йду на роботу зараз, то бачу один готель, який знаходиться між моїм попереднім місцем роботи і залізничною станцією. І от в тому готелі теж буває, стоїть така велика фура, яка забирає брудну білизну, а потім приводить чистеньку, вже попрану, вже відпрасовану, тому можна не переживати. Та білизна, яка у п'ятизіркових готелях, ну, окей, я буду казати тільки про наш, в якому я працювала, вона професійною конторою переться. І оці всі засоби хімічні, вони вимиваються чудово. Рушники пахнуть просто свіжістю. І я зараз скажу інсайдерську інформацію, але я знаю одну колегу, яка взяла з готелю і рушник, і постільну білизну, і навіть рушник для ніг, і навіть маленький коричневий рушник, який повинен... Чи вона казала, що вона візьме, але не взяла. Ну, на той момент, поки я там працювала, вона ще не взяла, збиралася взяти коричневий рушник, який іде в кімнату, де у людей стоять спеціальні тренажери. Уявляєте, у нас там є кімнати з тренажерами, велотренажерами.
Так от, білизна переться кожного дня, наскільки я знаю, і потім привозиться. Окремо є для кухні, якщо вам ще не скучно <laughs> мене слухати про білизну. 6 хвилин. Давайте закінчувати цю тему. Коротше, білизна чиститься нормально. Люди перевіряють якість, прасують. І кожного разу, як ми застилаємо постільну білизну, ми кожного разу перевіряємо, щоб не було ані якихось слідів. Бо бувало таке, що люди, які пакують в тій конторі постільну білизну, можете порахувати, скільки разів я сказала слово постільна білизна і написати в коментарях. І потім ногами її трамбують для того, щоб вона влізла от в ці великі клітки, які потім привозять з чистою білизною в готель. Так само і з наступним левелом контролю. От я сказала, а тепер думаю, який наступний? Це ж я. Я перевіряю, щоб вона була чиста, і я перевіряю, щоб вона була не дирява. Бо буває таке, що хтось десь, наприклад, натягував на ліжко, воно там зачепилося за якийсь дерев'яний бортик, і там з'явилася дірочка, і ту дірочку просто так намагаються запнути, коли застилають ліжко, щоб вона була підоткнута, але все одно потім з часом наступає момент, коли дірочка розростається, і тоді вже білизну цю треба віддавати. Наскільки я знаю, ми просто віддавали вниз в прання і повідомляли про це нашій старшій гувернанці. Це називається гувернантка. І ті, хто казав, що це тільки жіночка, яка дивиться за дітьми, це неправда. Я навіть спеціально перепитала у своєї подружки, яка розмовляє французькою. Вона взагалі здивувалася, чому хтось зациклився на тому, що це саме жіночка, яка займається з дітьми. Ні. Це як government. Це той, хто старший, і той, хто контролює. Ну, <laughs> ви не зовсім правильне уявлення маєте. Так от, ми повідомляли гувернантці про те, що білизна тепер дрява, брудна, ще щось, а вона, наскільки я знаю, зв'язувалася з тією компанією, і вони або були зобов'язані повернути гроші за прання, тому що кожна одиниця, вона скількись коштує. Наприклад, якщо ми віддали 100 простирадл, то за кожне простирадло, я не пам'ятаю точно, але десь близько 3 франків на штуку іде прання. І потім, коли контора нам повертає чисті, випрасовані, і вони виявляються з дірками або нечисті, тому що їх хтось трамбував ногами, тоді за ці одиниці гроші нам повинні, нам це як готелю, повинні повернути.
Так, про прибирання. Ага. Була у мене така колега, якій було просто пофігу на те, що я її вчила. Мене попросили навчити нову, і вона тупо прибирала так, як їй заманеться. Тобто тряпками для прибирання унітазу рожевими вона прибирала, вгадайте що? Дзеркало. Дзеркало і кружки. Я зараз розказую. Мені здається, що коли я з нею, вона тільки тоді могла якось нормально це робити. Я їй казала, ні, не роби це. Навіть коли я заходила в тій самій кімнаті, з нею знаходилася у ванні, і я заходила мити душову кабінку, я бачила через душову кабінку, я там пшикаю засобами, до речі, вони такі хімічні, капець. Прям таке враження, що аж роз'їдали легені, коли ти вдихаєш цей запах. Так от, я заходжу в душову кабінку і бачу, як ця дівчина продовжує. Коли вона не бачить моє обличчя, не відчуває, що я поряд, вона продовжує мити тими засобами, тими тряпками, якими вона вважає за потрібне. Оце, звісно, капець. Тому, якщо ви заселяєтесь в готель, я зараз поміняю яскравість, бо щось у мене, мені здається, надто темно. Якщо ви заселяєтесь в новий готель, то з білизною можете, мабуть, не переживати. А от щодо чашок, я б на вашому місці перемила. Так, була у мене колега, яка працювала під музику. У нас спеціальний був розклад, як це сказати, не розклад. В общем, у мене були Überstunden можливі, тому що я працювала погодинно, і ті години, які у мене були, вони просто складалися в матеріальному еквіваленті. Отак от. А у дівчат, які працювали на постійній основі або мали контракт, а потім, наприклад, відмовились від нього, вони повинні були працювати десь 8-годинний робочий день, якщо не помиляюся, чи 8,5 годинний робочий день, і потім, якщо у них були понаднормові години, то вони могли брати вихідні, бо, наскільки я знаю, їх не оплачували. Тобто там не було можливості вибрати або вихідні, або грошима. Там тільки тільки вихідні. Так от була жіночка, яка що робила? Вона дуже повільно прибирала. Її викликали, сказали, що якщо ти будеш так повільно прибирати, ми тебе звільнимо. Вона сказала окей і продовжила повільно прибирати. З нею знову переговорили у відділі кадрів. Вона сказала добре і продовжила прибирати повільно. А потім, наскільки я знаю, ніхто її не турнув, тому що вона молодець, сама знайшла роботу у Великобританії.
Там вже все оформила, домовилась, у неї повинен був початися робочий місяць через 2 чи 3 місяці, і вона, коли на роботі сказала, що все, до побачення, вона така: да, да, да. Чи вона сама сказала, що я звільняюся, і все одно продовжила працювати дуже повільно. Тобто в той час, коли я могла прибрати за день 10-12 номерів, вона прибирала 7. Мене відправляли їй допомагати, я заходжу в кімнату, а вона слухає музику в навушниках, підспівує і повільно заправляє ліжко або щось ще там миє, тому що у людини тікають понаднормові години. Ніхто ж не перевіряє, чим вона там займається, вона просто повільно працює. Ну, от така вона, повільно працює. І потім, коли їй треба було звільнятися, у неї кілька тижнів було. По-перше, ті тижні, які їй положено, як це сказати українською. В общем, є у неї вихідні, і є у неї понаднормові години, які теж складаються в десь тиждень. Тому вона тупо звільнилася, наприклад, 1 числа і через 3 тижні просто прийшла і забрала документи. Тому що 3 тижні вона вже тусила десь в іншій країні, займалася своїми справами. Так, класний був чувак у нас, який не потребував рум-сервісу. Коли ми до нього приходили, то там завжди горіла червона кнопочка. Як же називається? Не кнопочка, червоне світло. І у нього завжди була одна потреба. Йому треба просто води. Тому інколи навіть в плані було написано, до речі, якщо ви не знаєте, то покоївки не просто так рандомно ходять по кімнатах і прибирають. Вони знають план, знають, як звуть людину, знають, якою мовою вона розмовляє, і, скоріше за все, навіть будуть звертатися тою мовою, яка прописана в плані. В плані, до речі, написано, коли людина заселяється, коли вона виселяється, і це теж допомагає, тому що буває таке, що приходимо, а не зрозуміло, чи є людина, чи нема. Тому що якось так, знаєте, речі взагалі не існують в кімнаті. Ми ж не будемо шафу відкривати, перевіряти. А в плані написано, що людина є. Так от, був один чувак, який просив воду. І ми йому воду приносимо. Коли я була з однією тою знайомою, колегою, про яку я розказувала, італійська пара, вона мені казала: іди прибирай в іншу, я тут сама справлюся. А потім я дізналася, чому. Тому що вона приходила, давала воду, він за пляшку води, яка і так безкоштовно дається в готелі, давав їй 5 франків.
Звісно, вона не ділилася зі мною. І я десь в іншій кімнаті щось прибираю, а вона просто потім приходить, тому що вона, типу, все зробила на тому поверсі. Як я про це дізналася? Моя колега, яка зі мною була в нормальних стосунках, вона просто сказала, що якось працювала з цією баришнею, вони дійшли до того номеру. Хлопець, дяденька, окей, дяденька, йому там було десь під 50, відкрив двері, сказав, що тільки вода. Моя колега дала воду, і він дав 5 франків. Отак от буває. Хотіла розказати про туалети. Досить дивна тема. Знаєте, давайте зразу дівчата. Жіночі туалети – це жесть. Це жесть. Я вам скажу, чоловічі туалети у порівнянні з жіночими – це просто райський сад. У нас в туалетах повно всяких або паперових рушників, або туалетного паперу на підлозі. Такий срач неймовірний. В чоловічих чистенько, так, під пісюарами насяно. Ой, знову щось зі світлом. Але загалом дуже-дуже-дуже охайно у порівнянні з жіночими. Я не знаю, як це можна пояснити, тому що, мабуть, зазвичай вважається, що чоловіки більш здатні розводити такий безлад, давайте скажемо, безлад. Проте в жіночому дуже швидко все попропадає. І мило, і всі засоби, і чомусь дівчата не думають про те, що потім прийдуть прибиральниці, і буде не дуже приємно бачити прокладку, яка не загорнута в спеціальний кульочок або хоча б туалетний папір, а просто лежить отак от і дивиться на тебе з відра. І дівчата не думають, що так само буде неприємно іншим відвідувачам. А у нас ще така ситуація прикольна була, коли приїхала група з Індії, вони всі були босяка і всі перевдягалися в туалеті жіночому. У мене було завдання раз на годину, це дуже часто, тому що загалом можна подивитися десь о 6, а потім десь о 10, як там туалет поживає, але мені треба було з 6 до 10 кожну годину перевіряти, поповнювати туалетний папір, рушники і мити підлогу. Я не могла мити підлогу, тому що там був натовп дівчат з Індії. Це була якась конференція чи що. Вони там розклали свої речі, перевдягалися і, звісно, босяка все робили, тому що це по їх культурі нормально. І коли я сказала, що мені треба помити, вони такі, типа, не заважай. Тому я навіть для того, щоб замінити туалетний папір, якого не вистачало, бо вони ж там не одні в цьому готелі, повинна була стояти, поки там накопичиться менша кількість людей, і мені дозволять туди зайти, і я все зможу поміняти.
Фух, да. Так, ой, я вам в мікрофон подула. А, ще прикольна історія про чоловіка, який робив своє діло в пісуар в той час, як ми там прибирали. Тобто ми спеціально вішаємо табличку «Не заходити», іде прибирання. Якщо ви заходите всередину, то ви бачите, що там є люди, які прибирають. Окрім того туалету, який на тому поверсі є ще мінімум один поверхом вище і мінімум один поверхом нижче. Але ми з дівчиною прибираємо, заходить чувак. В той час, як я пораюсь в кабінці, він, я чую, розстібає і починає дзюрчати в пісуарі. Я просто так визирнула і зайшла знову в кабінку, тому що я не хочу на це дивитися. На той момент я була в стосунках, нехай мій чоловік був в іншій країні, але навіть якби я не була в стосунках, серйозно, ви думаєте, мені цікаво подивитися на ваш апарат? Я не знаю, що у людини в голові. Тобто він не вважає нас за рівних собі, тому що ми прибираємо. Так от, потім виявилося, що та дівчинка, яка була зі мною, вона взагалі має якісь, як це сказати, заборони по релігії. Їй не можна бачити <laughs> чоловіка, тим паче оголеного. І вона просто була в шоці. Вона каже, все, це останній день, я звільняюся з цієї роботи. Далі вона не ходила прибирати саме туалет, вона, здається, попрацювала ще кілька днів, ми прибирали кімнати, і вона дійсно звільнилася. Тому що такі норми нікому не поясниш. Тому що якщо людина робить те, що вважає за потрібне, то нікого не хвилює, які є культурні особливості у тих людей, які вимушені працювати прибиральницями. Так, що у мене ще з заміток? А, є така категорія гостей, які вважають, що все належить їм. Я розумію, що можуть забрати олівці, можуть забрати блокноти, можуть забрати якісь там маленькі рушники на пам'ять, тобто таке трапляється. Але була одна група, яка дуже була смердюча. То, здається, був номер на двох гостей, але мені здається, там було ще одне ліжко, тобто їх було троє. У них якісь були неймовірно смердючі парфуми, дуже брудна ванна. Вони кожного разу, а ми ж прибираємо по два рази на день, зранку і потім ввечері, коли кувертур. Вони кожного разу залишали такий неймовірний срач, що просто Невже вони і вдома так роблять? Ні, це просто неповага. І що ви думаєте? Від таких гостей завжди щось очікуєш. Вони, окрім того, що позабирали всі олівці, всі блокнотики, щось там ще було, вони забрали ваги. Скляні ваги. Та, для того, щоб перевіряти свою вагу, скільки кілограмів ви важите, ті, що лежали у ванній кімнаті. Вони, мабуть, вирішили, що все належить їм. Вони забрали ще такий прорезинений килимок для ванної. Це стаєш на нього, щоб не ковзати. Це ще якось можна зрозуміти. Не дуже, але можна. Але ваги, ну блін, серйозно. О, була танцювальна група. Я, до речі, сподіваюся, що ви додивилися до цього моменту, бо тут цікавіше. А якщо ви не додивилися, то я знаю, треба було трошки скоротити про постільну білизну. <laughs> Не так детально, але вже що є, то є. Була постільна група. Була танцювальна група, яка займала кілька номерів. Я так розумію, деякі з них були парами. Ага, людина зазирнула мені в камеру, прикольно. Бачили, да, отам от. Так от, була танцювальна група, яка, скоріш за все, була хлопець-дівчина в одному номері, тому що там, окрім того, що була чоловіча білизна, жіноча білизна, то якісь там трухани лежали на виворіт. Ой, знову треба робити, щоб було світліше. Що ж таке, сонечко зайшло, бачите? Знаєте, що вони залишили? На раз, два, три. Давайте, я зроблю паузу, а ви напишіть в коментарях, що могла залишити, скажімо так, сімейна пара, яка відпочивала в готельному номері. Раз, два, три. На килимі, на підлозі лежав використаний презерватив. Не в смітнику. Навіть не у ванній кімнаті. На килимі в спальні на підлозі лежав використаний презерватив. Друзі, буду, мабуть, завершувати, тому що вже стало реально холодно. І дуже багато чого згадується протягом цієї розмови, тому я просто пороблю собі примітки, про що розказати наступного разу. Вдячна тим, хто додивився до кінця. Я знаю, що це не для кожного таке довжелезне відео. До речі, цікавий момент. Ті люди, які мені пишуть якісь гадості. А чого ви вирішили, що вам дається слово? Я кожне відео починаю з того, що я звертаюся: друзі, привіт! Які ви нахрін друзі? Просто вимкнули відео і пішли нафіг з мого каналу. Правильно? Правильно. А вам, друзі, мирної ночі, мирного неба, бережіть себе, любіть одне одного. І, будь ласка, хоча б трошки задонатьте зараз нашим воїнам.